Вона була суперзіркою жіночого баскетболу, але обрала кар'єру в індустрії розваг для дорослих і тепер хизується цим. Австралійська центрова Ліз Кембідж – призерка Олімпійських ігор, багаторазова учасниця символічних збірних жіночої N B A. А ще вона двометрова амазонка, неймовірно приваблива для чоловіків. І коли дівчина вирішила демонструвати не м'ячик, а м'ячики, то за кілька тижнів заробила більше, ніж за всю кар'єру. Невже їй не вистачало грошей, які вона заробляла у баскетболі? Справа в тому, що в жіночій N B A зарплата приблизно в сто разів нижча, ніж у чоловіків. У свої найкращі сезони Ліз не заробляла більше двохсот тисяч доларів. Але вона завжди була баскетбольним символом спокуси, навіть просто на тренуваннях. І коли монетизувала це, то отримала результати, на які навіть не сподівалась. "Я заробила шістсот тисяч за тиждень", хизується Ліз. Можна по-різному ставитись до міс Кембідж, але провокативність та медійність Ліз вплинула на жіночий баскетбол більше, ніж її професійна кар'єра. Робіть вибір серцем.